Дмитро Фальківський – український поет, прозаїк, перекладач доби розстріляного відродження. Справжнє прізвище – Левчук. Народився третього листопада тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року на Берестейщині, нині територія Білорусі, у селянській родині. Навчався в гімназії у Брест-Литовську. У тисяча дев'ятсот двадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках служив у лавах Червоної армії, зокрема в органах Ч К. Цей досвід пізніше глибоко вплинув на його творчість, наповнивши її трагічним усвідомленням та каяттям (поема «Чекіст». тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року жив у Києві, де став активним учасником літературного життя. Належав до літературної групи «Ланка», пізніше «Марс». Друкувався в журналах «Червоний шлях», «Життя й революція» та інших. Заарештований ен ка ве ес на початку грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року після вбивства Кірова під час хвилі масового терору проти української інтелігенції. Звинувачений в участі у контрреволюційній терористичній організації. Розстріляний шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в Києві.